Є така галузь сучасних комп'ютерних технологій, котра займається роботою з натуральними текстами, Natural Language Processing, або скорочене NLP. Ну, у нас зазвичай NLP дещо інше називають, але в такому сучасному науковому світі це саме обробка текстів. Що мається на увазі під обробкою текстів? Коли в нас обсяги інформації постійно зростають і великі обсяги текстової інформації генеруються там щодня, щохвилини, постає задача якось їх обробляти комп'ютером, щоб не залучати до цього людей. Що це може бути? Це можуть бути задачі пошуку, це можуть бути задачі пошуку дублікації текстів. Наприклад, коли якась тема приходить в інформаційний простір, де з'являється на сайті новин, можна відслідкувати, як потім вона, звідки вона пішла, як вона була, розходилася по інших сайтах, хто її передруковував, хто її передруковував в оригіналі, хто її передруковував там зі змінами тощо. А можна аналізувати великі обсяги текстів, наприклад, щоб знайти там згадки про персон, про локації, про організації, те, що називається іменованими сутностями. Можна аналізувати тексти, щоб, наприклад, робити рекомендательні системи, коли ти знаєш, там, про що людина пише в своєму блозі, чи кого вона читає, їй можна запропонувати якийсь більш-менш персоналізований набір товарів, і котрі вона залюбки купить, тому що її це цікавить. Можна аналізувати якісь відгуки на сайтах, щоб зрозуміти їх тональність, щоб зрозуміти, там, чи та людина, як вона відноситься до, власне, якогось товару, який її настрій. І потім цей самий інструмент можна використовувати, щоб, наприклад, аналізувати великі обсяги новин та публікацій в медіа щодо, ну, наприклад, політиків, щоб можна було побачити, як світ, як суспільство реагує на деякі там, я не знаю, івенти, деякі події в реальному житті, яку реакцію вони викликають. Можна навіть, я не знаю, там, мережі ботів виявляти або навпаки створювати. І тут ми маємо невеличку проблему. Ця галузь, вона доволі таки розвинута, вона доволі непогано просунулась, власне, в останні там декілька, там 5 років, наприклад, тому що її просувають гіганти. Тому що її просувають гіганти такі, як Google, такі, як, я не знаю, там Microsoft, Stanford тощо. Але для того, щоб це все працювало, то ж вся ця машинерія, всі ці алгоритми, моделі, ідеї, вони вже є. Вони вже розроблені, вони в деяких задачах вони працюють краще, ніж людина, чи порівняно з людиною, але швидкість обробки тут безмежна. Можна, якщо тобі треба обробити там мільярд текстів, ну окей, ти просто береш там більший комп'ютер.
Людина би чи декілька людей ніколи б не змогли це зробити. Але є і проблема. Незважаючи на те, що є великий обсяг інструментарію, вже готового, вже підготовленого для нас науковцями, причому серйозними науковцями, а усі ці інструменти, їх треба якось заточити, щоб іми можна було працювати, їх треба там навчити якісь моделі, чи натренувати алгоритми, тощо, тощо, тощо. І для цього потрібні дані. Тож не можна просто взяти алгоритм, котрий працює для англійської мови, натравити його на текст на українській мові, і він там покаже нормальний результат. Ні. Якщо це якась модель, яка тренується, і для неї потрібно створити тренувальний такий датасет, котрий розмічений був за допомогою людини і був вичитаний на предмет відсутності помилок, тому що люди теж помиляються, по деяких задачах там в них 90% точності тощо. І тільки після того, як такий обсяг даних буде створений, він буде доволі так великий за обсягом, можна буде тренувати ті самі моделі, про котрі я говорив, і можна буде отримати усі ці прекрасні речі так for free, майже for free. А тут маємо проблему. Для англійської мови це, такий стандарт де-факто, там дуже багато розробок, дуже багато текстів, дуже багато інформації, котру можна просто взяти, завантажити собі безкоштовно, без усіляких там оговорок тощо. А для російської мови теж більш-менш ситуація непогана, трохи краще вона там для мов на кшталт іспанської, німецької тощо. А для української мови майже нічого нема. Так, в нас є декілька лінгвістичних лабораторій, котрі займаються цим питанням, але вони такі ще з таким академічно-радянським минулим. Вони не дуже воліють чимось ділитися, а не дуже, власне, зрозуміло, що вони мають. Чи вони мають ті дані, котрі необхідні для того, щоб сучасні алгоритми можна було натренувати і використовувати їх. І є побоювання, що навіть ті дані, що вони мають, вони такого не дуже серйозної якості. Ось на все це ми дивилися, дивилися, дивилися і вирішили, що треба якось цей пробіл заповнити власними силами. І тут треба зробити таку ремарку. В Україні є люди, що займаються обробкою мов комп'ютерною. Є люди, що роблять це за гроші, є люди, що працюють. У нас є навіть стартап під назвою Grammarly, котрий, власне, займається обробкою англійської мови. І там є спеціалісти надвисокого рівня. Тож в нас є і ті, хто ці дані будуть використовувати. У нас нема, власне, самих даних. Ось цю проблему ми намагаємося вирішити в рамках нашої спільної ініціативи з Всеволодом Дьомкіним під назвою lang-uk. І ми почали з того, що ми, по-перше, Знайшли однодумців, тих людей, що вже займаються спорідненими темами, бо є дуже цікавий проєкт по створенню словника української мови, морфологічного відкритого словника, і це теж важливо, тому що це відкриває шлях до повнотекстового пошуку, повноцінного з урахуванням там усіх словоформ для української мови. Це відкриває шлях для створення морфоаналізаторів, і це такий як наріжний камінь, на котрий все інше становиться. Ось цього в Україні ще нема. Є окрема група, котра займається створенням цього словника і цього корпусу. Ми з ними скомунікували і зробили свій перший внесок. Ми на текстах з їх корпусу зробили альтернативну розмітку під назвою Named Entities, іменовані сутності. Тож у всіх текстах ми розмітили, окей, оце там згадка якоїсь людини чи персони, оце згадка організації, оце згадка якоїсь локації. І потім, коли ми опрацювали цей обсяг текстів, там десь 200 тисяч слів було, ми спромоглися використати той багаж інструментів, що вже існує, і натренувати модель для української мови, котра тепер може робити це автоматично в будь-яких текстах. Тож, наприклад, тепер ви можете там завантажити, наприклад, увесь архів «Української правди» чи там, я не знаю, Уніану, Кореспонденту, Інтерфаксу за усі 16 років, і з кожного тексту побачити, хто в ньому був згаданий, яка персона, <clears throat> які організації, і потім, наприклад, побудувати таймлайн, побачити, як часто згадувалася персона у цих текстах. Коли ти знаєш, що в цих текстах згадувалася персона, можна потім буде оцінити тональність. Тож, яке відношення було до цієї персони в цьому тексті. Можна подивитися, як симпатії чи антипатії цього видання, чи взагалі такої суспільної думки, як вони змінюються по відношенню до цієї персони. Ну, це я такий дуже окреслюю, ну, такі якісь конкретні кейси. Там насправді доволі багато можна зробити. Чи можна, наприклад, коли тобі потрібно якесь досьє, точно, власне, так само можна по якоїсь персоні проаналізувати усі документи, усі тексти, що були там в новинах, і побачити, коли вона там була вперше згадана, з ким вона пов'язана, бо якщо в тексті згадується, наприклад, там персона А і компанія Б та персона там В, і це повторюється ну, раз відразу, то можна побачити оці зв'язки, вже якусь модель побудувати реального мира. Це був наш перший крок, побудувати цей корпус. Ми зробили це за допомогою тих самих інструментів, що ми робимо, за допомогою яких ми працюємо над цифровкою декларацій українських посадовців. Ми зробили це за допомогою того, що зараз називається краудсорсинг.
Потім ми опрацювали це ще окремо, Всеволод зробив редактуру, ми оприлюднили ці дані, це був такий старт офіційний проєкту. Окрім того, в нас ще є дуже-дуже багато ініціатив, котрі зараз у різному ступені готовності. Наприклад, ми наразі назбирали великі обсяги архівів новин українською мовою і почали перемовини, щоб ці дані опублікувати. Тому що, наприклад, для англійської мови є така річ під назвою GigaWorld, котра складається з архіву агенції новин на кшталт там Associated Press, Reuters тощо. І там більш ніж мільярд слів у цих архівах. І будь-хто може взяти ці архіви і там побудувати якісь статистичні моделі на них. У нас це не так вже й легко зробити. По-перше, для того, щоб ці архіви зібрати, потрібен інструментарій, він у нас є. А по-друге, щоб ними користуватися, потрібен дозвіл від правовласників. Власне, над цим ми зараз і працюємо, щоб якщо в нас буде дозвіл від правовласників, ми ці дані віддамо. Через те, що в нас є деякі серверні потужності, ми можемо обробляти великі обсяги документів, будувати на них статистичні моделі. І, наприклад, щоб це робити, там потрібен доволі потужний сервер, і він там має працювати добу. Не кожна людина, не кожний розробник в нас в Україні має доступ до таких потужностей, чи там це буде займати не добу, а більше. Ми хочемо зробити, побудувати ось ці речі і потім віддати їх for free. Тому і можна буде їх просто завантажити собі і користуватися їми, якщо там вже потрібне якесь уточнення чи ще щось, можна буде дотренувати, чи там зробити вже свою якусь модель, але буде доволі непоганий старт. В нас є декілька реалізацій алгоритмів, котрі ми використовуємо і котрі ми теж оприлюднили. І зараз ми будуємо ще таку собі платформу для того, щоб можна було усі ці алгоритми використовувати в інших проєктах. Багато речей вже реалізовано. Там, реалізовано, я не знаю, там, в Стенфорді там, чи в MIT. Але проблема в тому, що вони там усі реалізовані на різних стеках технологій. Деякі використовують там таку мову програмування, деякі таку, різні вхідні формати тощо. Ми намагаємося наразі побудувати такий узагальнений сервіс, котрий би надавав доступ до усіх цих технологій через єдиний інтерфейс, щоб можна було безкоштовно, без усякого там, не знаю, хаслу, звернутися, спробувати, як це працює, побачити, чи можуть ці технології якісь надати бенефіт для розробника. І я сподіваюся, що це надасть можливість багатьом людям, котрі чули про ці технології або були зацікавлені, спробувати їх безкоштовно, інтегрувати в свій проект, а потім вже, тому що це все відкрито, наприклад, ну, обрати ті речі, котрі їм потрібні з цих технологій, зробити більш, більш тісну інтеграцію. Ось так дуже коротко я розповів про все. Це, ну, <laughs> насправді не про все, багато ще речей перебувають зараз у різних станах готовності. Ми будемо про них окремі робити публікації. Плануємо поїхати на конференцію, що буде з штучного інтелекту в Харкові. Плануємо вести блог, там, твіттер-аккаунт тощо. Розробляється сайт за допомогою волонтерів, тож я сподіваюся, що десь там за декілька тижнів ми його запустимо і будемо комунікувати з аудиторією за допомогою вже сайту, щоб можна було це все завантажити. А ще декілька ініціатив вже у нас таки доволі непогано просунулися, але ще ми не готові про них звітувати чи там публікувати результати. Ну, десь от так от дуже коротенько, креш-курс, але доволі технічний, я так розумію, він вийшов.